Дріб дорівнює нулю, якщо є чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тому чисельник 2 косинус х плюс 1 має дорівнювати нулю, знаменник нулю не дорівнювати. Разом з тим знаменник у нас корінь. А ми знаємо, що під коренем вираз має бути невід'ємним, тобто більше рівне нуля. Але разом з тим, так як корінь знаходиться в знаменнику, то нулю це значення не може дорівнювати. Тому ми запишемо це такою умовою, що 27 плюс 6х мінус х у квадраті строго має бути більшим за 0. І ось ці дві умови об'єднаємо систему. Розв'язуємо перше тригонометричне рівняння. Ми будемо мати косинус х дорівнює 2 косинус х дорівнює мінус одиниці, косинус х дорівнює мінус 1 друга. Ми будемо розв'язувати це за формулами, тому будемо мати х дорівнює плюс-мінус арк косинус від мінус 1 другої плюс 2πn, де n належить z. Арккосинус від мінус 1 другої – це π мінус арккосинус 1 другої, арккосинус 1 другої – це π на 3. Отже, π мінус π на 3 плюс 2πn, n належить z. І тому ми маємо, що х дорівнює плюс-мінус 2π на 3 плюс 2πn, де n належить z. Це розв'язки ті, що нам дає чисельник, коли він дорівнює нулю. Перевіримо цю умову. Я перепишу так: мінус х у квадраті плюс 6х плюс 27 більше за 0. А тоді поділимо ліву і праву частину нерівності на мінус одиниці, при цьому не забуваємо поміняти знак нерівності. Тому х в квадраті мінус 6х мінус 27 менше за 0. Спочатку розв'яжемо відповідне рівняння х у квадраті мінус 6х мінус 27 дорівнює 0. Можна це робити за допомогою дискримінанта, можна з використання теореми Вієта. Добуток коренів мінус 27, сума дорівнює 6, і ми бачимо, що нам підходять числа 9 і мінус 1, і мінус 3. 9 помножити на мінус 3 – мінус 27, а додати це 6. Для того, щоб розв'язати нерівність, ми виставляємо ці значення на числовій осі, точки виколоті, тому що нерівність у нас строга. Ну і далі ми знаходимо знак на проміжку справа. Для цього можемо взяти число 10, воно знаходиться в проміжку більше за 9. І пересвідчитись, що дійсно тут буде знак плюс, мінус і тут, відповідно, знак плюс. Так як ми шукаємо менше нуля розв'язки, то це вони належать, мають проміжку від мінус 3 до 9.
Тому далі ми маємо знайти серед даних коренів ті, що будуть цьому проміжку належати. Ну, почнемо, наприклад, з n дорівнює 0. Якщо n дорівнює 0, то ми будемо мати корені плюс і мінус 2π на 3. Якщо взяти π як числове значення, ну, приблизно 3, тому що π це, звичайно, десь наближене ми беремо значення 3,14, але можна взяти як 3, то дане значення буде дорівнювати плюс-мінус 2 наближене значення, і ці значення, як ми бачимо, входять в наш проміжок, тому корені плюс-мінус 2π на 3 є коренями нашого рівняння. Наступні значення, напевне, ми отримаємо, коли візьмемо ще n дорівнює одиниці. Тому що якщо вже брати n мінус одиниці, то нам прийдеться, наприклад, тут буде 2π на 3 і віднімати 2π, а це наближене значення десь близько 6, і вийде за рамки проміжку. А от якщо n дорівнює одиниці, то ми будемо мати корень, наприклад, 2π на 3 плюс 2π. Якщо звести до спільного знаменника 3, це ми будемо мати 8π на 3. А другий корінь – це коли 2 мінус 2π на 3 додати 2π. І коли звести до спільного знаменника, то ми будемо мати 4π на 3. Знову ж таки, якщо брати π як наближене значення 3, то тут десь 4, а тут десь близько 8. І значення входять в наш проміжок. Напевне, якщо вже брати замість n2, то вже значення вийдуть за рамки проміжка від мінус 3 до 9. Тому, якщо говорити про кількість коренів даного рівняння, то, як ми бачимо, тут 2 і тут 2, їх 4. Зліва спочатку застосуємо формулу зведення. Тобто перепишемо 2 косинус 2х. Далі π мінус, це друга чверть. Там косинус від'ємний, тому будемо мати далі знак плюс. Π не міняє функцію, тому ми будемо мати 5 косинус х плюс 2 дорівнює 0. Ось в такому вигляді рівняння. Далі 2 косинус 2х розпишемо як косинус подвійного кута. От я запишу косинус 2х, наприклад, отак, що це косинус квадрат х мінус синус квадрат х. А далі зведу це до функції тільки пов'язаної з косинусом. Яким чином? Ну, для цього ми запишемо синус квадрат х як одиниця мінус косинус квадрат х. Тому, коли відкриємо дужки, будемо мати Косинус квадрат х мінус одиниці плюс косинус квадрат х. Тобто, як ми бачимо, це 2 косинус квадрат х мінус одиниці. Отже, замість косинуса 2х я і запишу 2 косинус квадрат х мінус одиниця. А далі продовжимо. Тому 4 косинус квадрат х мінус 2 плюс 5 косинус х плюс 2 дорівнює 0. І 4 косинус квадрат х плюс 5 косинус х дорівнює 0. Винесемо косинус х за дужки, в дужках будемо мати 4 косинус х плюс 5 дорівнює 0. Тобто або косинус х дорівнює 0, або 4 косинус х плюс 5 дорівнює 0. Косинус х дорівнює 0 – це окремий випадок. Ми шукаємо точки на колі, де координата по х дорівнює 0, а це оці дві точки. Тому як розв'язки ми записуємо, це точка π на 2, і ми до π на 2 додаємо πn. N належить z. Це розв'язки рівняння косинус х дорівнює 0. А тут ми маємо 4 косинус х дорівнює мінус 5, а косинус х дорівнює мінус 5 четвертих. Так як мінус 5 четвертих число менше за мінус одиницю, а для того, щоб розв'язати дане рівняння, дане число має війти в проміжок від мінус одиниці включно до одиниці включно, то дане рівняння просто розв'язку немає. Отже, оце розв'язки нашого рівняння. Нам потрібно визначити кількість коренів, які задовольняють нерівність від 0 до 3π. Отже, якщо ми візьмемо, наприклад, n дорівнює 0, то ми будемо мати розв'язок π на 2, він війде. Далі, якщо я замість n поставлю одиницю, то будемо мати π на 2 плюс π, тобто 3π на 2, ну, напевне, знову ж таки війде. Якщо я поставлю замість n 2, ми будемо мати π на 2 плюс 2π. Ну, це, звісно, менший результат, ніж 3π. А вже коли ми замість n ставимо 3, то буде π на 2 плюс 3π, він вийде за межі проміжка від 0 до 3π. Тому у відповідь ми маємо записати 3.